Що мені вже не страшно.
А, по-перше, ось, по-друге, по-друге,
Руку забери, руку забери.
Не це, не, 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 не.
по-друге, по-друге,
Не т...
Заспокойтесь.
чого ви, чого ви, чого ви зі мною зараз так спілкуєтесь?
Дистанцію тримай, дистанцію тримай. Тримай дистанцію, я
Чому ви,
Тому що ви не,
кажу.
Все, не,
Тримай
чому ви зі мною
ви не
дистанцію.
так
достойні навіть
не,
спілкуєтесь?
розмовляти з ним, навіть поряд біля нього стояти. Це моя особиста думка.
не провокуйте, постійте тут, ну, ну я не знаю,
Я провокую. Вона підійшла до нього впритил, почала телефон йому в обличчя
Ні, ну до мене ж підійшли, вони провокують.
вже, вже немає, конфлікт вичерпано.
тикати.
Зараз
Ви, ви їй
Вони ж
надалі
треба, щоб
провокують.
почекайте.
замічання зробили.
Вже
Вона телефон йому в обличчя тикнула.
Дистанцію тримайте і все.
заспокойтеся,
Я не кричу, в мене голос такий, дівчата.
Всього-навсього, дистанцію.
Я можу сказати, що ви е, не з повагою відноситесь до людей, я все зрозуміла. Но ви наповодитесь не з повагою.
Я не військовослужбовець, я комісований
Хвилиночку, хвилиночку. Тепер я добавлю рем, ремікс такий маленький.
Ви хочете добавити, да, добавте.
Це я не з повагою. Коли отам, в Краснодоні, да, мене катували, а я захищав вашу задницю, і це я не з повагою до вас відношусь.
за лікування.
Будь ласка, будь ласка, відійдіть,
По-перше, я на вас напала, я на вас
Ну ви йому
тримайте
напала, ще раз,
телефон в лице тикали,
дистанцію.
ще раз, ще раз,
навіщо?
Сядьте в машину і від'їжджайте з місця подій.
я на вас, ще раз, я на вас напала. Ви, ви, ви
Вам штраф виписали? До побачення.
давайте.
захищали себе, ви захищали свою сім'ю, ви захищали свою країну. Чому ви зараз отак відноситеся до інших людей?
Як він відносився?
Тому що порушники закону.
А, по-друге, по-друге, щоб ви знали, значить так.
Давайте, не треба мене навчати. Я зараз можу достати Конституцію і повчу вас дуже добре.
Якщо ви будете такому ставитися, як я, без, без
Ви знаєте, якщо ви так себе будете поводити, то це тоді,
Доведеться достати Конституцію.
ви не до людей так гарно відноситеся.
в нашій країні порушують закони в тилу.
Серега, а хто, а хто, хто тобі зателефонував?
Зрозуміло, я думаю, да?
Ну, це добре. Я вас з цим теж вітаю.
Бачиш, я міг би зробити, щоб і тут телефон розлетівся.
Мені тоді як правопорушниками в Україні, котрих ти просто просиш
Але я не став цього робити.
Все, ми культурно.
припинити правопорушення,
Культурно.
Вона, вона, вона не права, вона вам в обличчя тикнула телефоном.
Да, да.
Аліна Олександрівна, ваша жінка? По-перше, скажіть, що оця форма оливи, котру я попросив оцих екоактивістів носити, вона не є військовою. І ці люди роблять такі речі для України та екології нашої країни в тилу, що їй навіть і не снилося. Коли їй подзвонили, просто попросили в жартівливій формі: Аліна Олександрівна, ви порушите, припиніть, будь ласка, своє правопорушення, приберіть машину.
Ви поліцію викликали тільки з приводу порушення правил дорожнього
Да.
Це не ми
руху, так?
Ні, я викликав
викликали. Ми
Про неї
поліцію порушень зараз.
викликали тільки з приводу, з приводу порушень е, дорожнього руху.
ви хто такі? Хто має право? Ви чого мені ходите?
Хорошо. Поліцейські реагують? Реагують.
Відреагували, да, дякую.
І, ос- і основне, Сергій, скажи, що вона сказала, я штраф оплачу і буду далі стояти.
Так. Є.
Тут питань нема. Хоч, як то кажуть, із затримкою, але
Абсолютно всі дані є.
дякую.
І номери, і номери паспортів, і
Все, до побачення. Як до нас питання.
До побачення, всіх благ, мирного неба.
є абсолютно.
Взаємно.
Знов таки, в тих людей, котрі в якихось структурах вже є абсолютний доступ.
Вона їде сюди? Ви зателефонували їй? Заявниці?
І вона, вона буде сюди їхати? Напевно, вже не буде сюди їхати, я думаю.
Телефонують Наталя.
Не буде, то треба штрафувати її. Ложний визов, ви приїхали.
Дивіться,
Ну, ми ж не знаємо,
Чи...
ми не можемо дистанційно притягнути особу до відповідальності.
де вона знаходиться. Да.
Я зараз всі дані їй дав.
Ну, у вас...
Так не можна.
А вона ж ма- ми маємо ознайомити.
Вона представилась, коли дзвонила на лінію сто два?
Вона ж не мені представлялася, а оператору лінії сто два.
Так.
Ну, да. Ну, це можна вияснити, да?
Це, це ми вже тут поїдемо на Либідську, там вияснимо.
Да.
Алло.
У нас зараз е, намічається другий пункт дислокації.
Алло. Да. Хорошо, все, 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 давай, давай. Я наберу через десять минут, давай, давай. Скажіть, будь ласка, а автомобіль ця жінка заб- забере чи ні?
Да, вона пішла уточнити, чи її запустять десь на територію, і вона прийде, його забере.
Ага, зрозуміло. Ну, це таке, що з розумінням можна віднестись, да.
Просто, ну, бо вона там, якщо стане, там, е, ну, там односторонній рух, вона просто перекриє, якщо вона туди поїде і
Боже мій.
Ну, да, да.
піде питати і тому подібне. Вона сказала, що вона на перерві, вона його в будь-якому випадку забере.
То вам, мабуть, не дали, там якийсь другий ламаний вам дали.
Серега, а в, чому, а в чому проблема? Не, не можу понять. В двох словах.
Ага.
А коли вам поступив на планшет визов?
Так що, пане військовослужбовець, попрошу вас дуже, вашу жінку Аліну Олександрівну, не порушувати закони України, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, в котрій годині вам поступив на планшет визов?
І якщо ось таке сталося, ну просто пускай прибере, припинить, припинить правопорушення, навіщо цей цирк починати?
тринадцять тридцять три.
Реально там почався цирк.
Що, що?
тринадцять тридцять три.
тринадцять тридцять три.
тринадцять тридцять три, а я набрав
Це з номера дев'яносто чотири два нуль, да?
Це нам скинув на службовий
А, вам скинули,
тринадцять.
планшет е, черговий.
зрозуміло, зрозуміло, що... Да.
Черговий скинув. А де ж наш визов півгодини був?
Ось реально, от, от отвечаю там рука на серце і все
тринадцять тридцять три. У нас є.
Ага.
інше. Просто в жартівливій формі
Дякую.
У нас фіксується час,
подзвонив, сказав: Олександра,
Все, все, все,
Да, да, да.
е, коли нам прийшов виклик, ми його
Аліна Олександрівна, ви
все, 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 дякую.
приймаємо, і коли прибули.
машина там
Ага.
Час е,
А скажіть, будь ласка,
Це вже ваше, та, ваша, як говориться,
прибуття. Ну так. Да.
департамент патрульної поліції виїжджає на виклики замість
апаратурі.
все повинно було на цьому все закінчитися.
вас по сто два чи ні? Взагалі? Таке було хоч раз на вашій практиці?
Бо я ж не слідкую за іншими.
Ні, а взагалі?
Ні, а вообще, от, допустим, згідно закону, департамент поліції може виїхати на виклик по сто два?
Департамент патрульної поліції, він може виїхати? По сто два. Це їхня робота чи ні?
Я думаю, що так.
Так?
Що може. Добрий день, сержант поліції Подолянський Олег Володимирович.
Перепрошую, один, ну хтось один, бо я не одночасно я трошки не зрозуміла.
Так ми представляли вам.
Я поняв вас, все зрозуміло, да. Так і є.
Вона фото не видалила.
Ну, нічого страшного, я не переживаю, нехай.
Ні, так і є, що просто не пояснювати, знаєш, ви не розумієте, про що я кажу, і нема сенсу продовжувати
Давайте я просто віджену
Ну, ваші дані в інтернеті є.
розмову.
Ну, вже, вже все про мене там.
незаконно тут стоїть Дані громадян України.
Так телефони під стеклом же ж у вас лежать.
А звідки ви знали моє, моє ім'я і моє по батькові?
Еюкон програма, Jet Contact програма, ботов кучу.
У мене немає гет-контакту, у мене немає,
Jet Contact.
Ну, це не...
у мене немає твоїх.
Хочете, я вас зараз наберу і покажу, як можна підписувати.
Це каже про те, що
Хочете? Прямо зараз наберу, і у мене буде ваше ім'я і фамілія. Прямо просто через програму.
А звідки ви дістали мої особисті дані?
Які? Так воно в інтернеті все є, через бот, через бот програму.
Нема.
є усе.
Бот програма.
Слухайте, все одно ви незаконно, ви незаконно.
Так ви вже телефонували?
Дивіться, є така програма Еюкон, Еюкон. На, на англійській мові Еюкон.
Ні.
Ви її завантажуєте собі, набираєте будь-який
Ми просто номер телефона передали.
Ну, щоб людина зателефонувала.
номер лівий, і у вас вибиваються всі дані.
Да.
Все.
От людина зателефонувала, да.
Ну, ви вважаєте це законним, що
Все.
Це до поліції заяву пишіть.
вибиваються всі дані?
Да.
До
Пишіть до
Ну, а чому ви,
поліції заяву
поліції.
чому ви користуєтеся незаконними сайтами?
пишіть.
У мене питання це.
Ви хочете сказати, що е, Telegram, е, WhatsApp, е, Facebook теж незаконні сайти, да?
У мене немає у мене немає таких даних у месенджері, моє, моє, о, моє особисте ім'я і по батькові.
А, а навіщо нам месенджери?
У мене немає в жодних програмах, які висвічуються, які мають, які мають мій номер телефону і мої особисті персональні дані.
Дозвольте, я вам зараз повідомлю одне, щоб ви зрозуміли. Я вибачаюся, переб'ю вас. А, коли я перебував в Іркутській буцегарні, да?
Я не хочу.
Хвилиночку, вислухайте, будь
Алло, Серега.
Мені
ласка, я прохаю вас ще раз. Мені начальник...
Та, Олексій Іванович, хлопці, штрафуйте і нехай від'їжджає.
Диві- Дивіться, до вас вже телефонували, я так розумію?
Вони мені перші зателефонували і попросили, щоб я не порушувала правила дорожнього руху.
Чому ви не прийшли і не відігнали?
Там Серега, коротше, розмовляє з чоловіком
Тому що
Да, да, ладно.
отой на Ауді Quattro, я так розумію.
Ну, а потім вони, вони виключно одна.
Дивіться в п'ятницю, можливо, буде, буде весело. Екопатруль буде працювати вночі.
я
Побачите, скільки цікавого буде.
Цікаво, набагато цікаво, набагато цікавіше.
Набагато цікавіше буде.
Це тільки початок.
Викликали нас, а ми мусимо відреагувати. Так що, будь ласка, попрошу вас пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, будемо змушені притягнути вас до адміністративної відповідальності.
я просто віджену машину.
Там Серега, коротше,
Ні, ні, ми вам
Тоді
відійшов.
винесемо, ми, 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 ми,
мені треба піти в кабінет і забрати свої
Сергій, куд...
ми вам.
в мене документи всі.
Сергій кудись випав.
Ну, що скажете, українці? Так, через п'ять хвилин ми від'їжджаємо, їдемо на К М Д А. Поїдете з нами до К М Д А?
З вами ні.
Телеф... Ви фотографію видалили чи ні?
Можете без нас їхати.
Фотографію видалили чи ні?
Якщо ви зараз вибачитесь, я вам...
За що? От за що?
За що ми з вами вибачатися я повинен, а?
От скажіть, чим я вас образив? От лично я, чим я вас образив? Давайте.
Тому що у вас неповага як до людей.
Яким чином?
З вашою поведінкою, з тому, як ви розмовляєте.
Що? Стоп, стоп. Скажіть мені, де саме я перейшов ту грань?
Я вам не буду, я вам не буду розказувати.
Вибачте, я скажу.
Ви зараз, по-перше, ви не маєте права мене зараз а, отак от робити відео знімати.
Я, я, відійдіть в сторону, я, я знімаю будинок.
Даже можу сказати чому. Я на вас теж можу в суд подати.
Подавайте.
Тому
Подавайте, будь ласка.
Подавайте, на мене
що ви зараз
Це
лично, на мене лично.
без моєї, без моєї змо- змови ви
ваше право.
Да, я будинок знімаю.
це робите. Ви мене зараз знімаєте.
Я будинок знімаю.
Ви мене зараз знімаєте.
Добре, я можу піти.
Ох, там Серега дає, дякую.
День добрий.
Доброго дня.
Управління державної охорони.
Да, здрасте.
Доброго дня.
Що, в чому питання? Що вони, що вони знімали?
У кого? А?
Що вони знімали?
Хто знімав? Ми?
Ні, дівчата.
Та то.
Дівчата знімали цю людину. Ви сфотографували його посвідчення. Покажіть своє посвідчення, будь ласка, Олексій Іванович.
А на що він давали?
А? Він просто показав, хто він такий. Да, да, да.
Ага.
Я не знімаю, я тільки себе. Почитайте.
Заголовок.
А що виписують, хлопці?
Штрафи.
За що?
Штрафи за парковку в неположеному місці.
За парковку не положено в місцях. В прямому ефірі.
Це оця машинка?
Да тут багато було, навіть на лівих номерах у вас стоять машини.
Да тут багато.
І в базі не б'ються.
Ну, люди з розумінням відносилися. І зателефонував.
От А Н номера.